Вчені вже давно ламають собі голову над питанням, чи є життя на Марсі. А ми стверджуємо, що є, тільки його треба спіймати. Наприклад, у грі «Марсолови» від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Марсолови» розрахована від 2 до 4 гравців. У цій грі учасникам буде необхідно, переміщуючись червоною планетою за допомогою спеціальних карток, перехитрити тутешніх звірів і загнати їх у пастку, впіймавши їх, а після отримати винагороду у вигляді переможних очок, яка, звісно, у кожного гравця буде своя. На початку гри виставте ігрове поле на центр стола. Викладіть 4 телепорти двох кольорів один напроти одного. А також виставте 4 фігурки марсозвірів по кутам поля. Кожен з гравців займає місце з одного з боків поля і обирає собі фігурку, виставляючи її в найближчу комірку до пастки зі своєї сторони. Перетасуйте колоду руху мисливців і роздайте кожному гравцю по 3 карти, а позосталу колоду покладіть біля поля. Також перемішайте колоду карток підрахунку балів і роздайте кожному гравцю по одній карті. На цих картах вказується цінність кожного з марсозвірів в переможних очках, яку гравець зможе отримати за те, що буде впійманий відповідний марсозвір. Додатково перемішайте колоду переміщення марсозвірів і розмістіть її біля поля. Ця колода не змінює свого положення під час гри. Наостанок виберіть першого гравця. Нехай їм буде наймолодший гравець за столом. Він отримує карту «Старт». Спершу, після підготовки, гравці повинні домовитись, до якої кількості переможних балів буде йти гра. Наприклад, 10 балів, а вже після цього можна розпочинати гру. Уся партія триває декілька раундів, кожен з яких складається з 5 послідовних кроків, які ми зараз і розглянемо. Першу гравці повинні відкрити верхню карту із колоди переміщення марсозвірів. Ця карта не повинна змінювати свого положення під час раунду. На цій карті вказується, куди саме кожен марсозвір повинен буде переміститись в кінці цього ходу. Далі кожен з гравців повинен обрати одну карту переміщення з руки і розіграти її. Гравці виконують свій хід по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Гравець може обрати будь-яку одну карту з руки для переміщення. Найчастіше на цих картах зазначаються дві стрілочки. Саме верхня стрілочка визначає направлення руху вашого мисливця. Обираючи карту, гравець за бажанням може обертати її, а після він розігрує її перед собою, викладаючи горілиць короткою стороною до поля зі своєї сторони.
Не можна розігрувати карти, розгортаючи їх на бік. Після розіграшу необхідно перемістити свого марсолова згідно з верхньою стрілочкою на карті у відповідному напрямку на одну клітинку. Якщо, перемістившись, гравець виходить за край поля, він одразу переміщується на іншу сторону поля. Якщо гравець заходить на портал, він відразу може переміститись на інший портал того ж кольору. А цей портал перевертається на протилежну сторону, змінюючи свій колір. Гравець не може скористатись порталом, якщо є лише один портал відповідного кольору у грі. До того ж, гравець може відмовитись використовувати портал, і при цьому він залишається стояти на цій клітинці. Однак у наступний хід гравець не зможе скористатись порталом для переміщення, окрім розіграшу спеціальної карти. Під час переміщення гравець не може заходити на клітинку з іншим марсоловом, як і не може заходити на клітинку з пасткою. Ви не можете обрати карту, яка призведе до такого переміщення. Якщо, перемістившись, гравець заходить на клітинку з марсозвіром, пересуньте фішку марсозвіра на будь-яку вільну прилеглу клітинку, по діагоналі прилеглість не враховується. Якщо таким чином марсозвір потрапляє до пастки, він вважається пійманим і не буде виконувати переміщення в кінці цього ходу. До того ж, гравець, який впіймав марсозвіра, додатково отримає одне переможне очко наприкінці партії. Якщо на руці гравця жодна з карт не дає змогу провести переміщення, тоді скиньте усі свої карти і візьміть три нових із колоди, а після зробіть переміщення, розігравши одну з нових карт. У колоді переміщення, окрім карток зі стрілочками, також є декілька унікальних карт. Наприклад, на місці. Розігруючи таку карту, гравець не рухає свого марсолова, залишаючи його на місці. Якщо ви починаєте хід на порталі, ви можете зіграти карту «Телепорт» для того, щоб переміститись на будь-який інший портал будь-якого кольору, якщо тільки на ньому не стоїть інший мисливець. Розігруючи скейт, мисливець переміщується на дві клітинки в будь-якому напрямку, які зазначені на карті. Реактивний ранець дозволяє перемістити мисливця на будь-яку вільну клітинку на ігровому полі. На карті флеш-капці вказується відразу декілька напрямків переміщення. Проте, якщо гравець не може за правилами використати переміщення мисливця хоча б однієї стрілочки, таку карту грати не можна. Розігруючи транквілізатор, ви обираєте будь-якого марсолова, і він присипляє його. Тобто у цьому раунді цей марсозвір ходити не буде. Покладіть фігурку на бік, щоб відмітити це. За розіграшу транквілізатора ваш марсолов залишається стояти на місці. Після дії переміщення гравець відправляє свою розіграну карту до скиду і добирає карту з колоди до трьох. А після свою дію виконує наступний гравець ліворуч, який так само повинен обрати карту для переміщення. Якщо під час добору карт колода вичерпалася, просто перетасуйте скид і сформуйте нову колоду.
Після того, як усі гравці по черзі розіграли по одній карті, потрібно перемістити марсозвірів. Для цього скористуйтеся спеціальною карткою, яку ви відкрили на початку раунду. Не міняючи положення цієї картки, перемістіть по черзі усіх марсозвірів, починаючи з найвищого, вказаного на карті, і рухаючись донизу. Звісно, що впіймані марсозвірі, а також ті, що присиплені транквілізатором, не виконують свої переміщення. Якщо під час переміщення марсозвір виходить за край поля, він відразу переміщується на клітинку на протилежній стороні. Якщо марсозвір заходить на клітинку, де вже є інший марсозвір, тоді ця фігурка зміщується на одну клітинку у напрямку руху. Марсозвірі бояться мисливців, тому якщо марсозвір повинен переміститися на клітинку, де стоїть мисливець, то він тікає, переміщуючись на одну клітинку у протилежному напрямку від мисливця. І якщо, переміщуючись таким чином, марсозвір потрапляє до пастки, тоді гравець, від якого тікав марсозвір, отримає одне переможне очко наприкінці партії. Якщо стається так, що марсозвір з двох сторін оточений мисливцями і не може виконати рух відповідно до карти, він рухається в сторону пастки. Однак, якщо марсозвір оточений з усіх сторін мисливцями, він більше не може ходити, і його переміщують до пастки. Також до пастки марсозвір може потрапити самостійно, перемістившись до неї через указівки карти переміщення. У будь-якому з цих двох випадків, коли немає одного конкретного марсолова, який спіймав звіра, ніхто за столом не отримує додаткових очок за впійманого звіра. Коли марсозвір потрапляє у пастку, він більше не приймає участі у цій партії. Після переміщення карта марсозвірів відправляється до скиду. Після цього відновіть положення приспаних марсозвірів. А далі перший гравець передає карту старт наступному гравцю ліворуч, який стає першим гравцем, і розпочинається новий раунд гри. А зараз давайте розглянемо приклад одного раунду гри. Зараз хід цього марсолова, і він обирає переміщення ліворуч. Далі цей марсолов переміщується уверх. Цей марсолов переміщується праворуч, лякаючи синього марсозвіра, тому цей марсозвір переміщується на одну клітинку у напрямку руху марсолова. А цей марсолов використовує карту телепорт і переміщується на ось цю вільну клітинку з телепортом. Далі переміщуються марсозвірі, починаючи з зеленого. Він повинен переміститись донизу, але там є синій марсозвір, який також зміщується на одну клітинку вниз. Після цього червоний марсозвір повинен переміститись ліворуч, але там знаходиться марсолов, тому марсозвір лякається і переміщується у протилежному напрямку, потрапляючи в пастку. Тож цей марсолов заробляє одне додаткове очко наприкінці партії. Після ходить синій марсозвір, зміщуючи зеленого на одну клітинку. Останній переміщується жовтий, однак з обох сторін він затиснутий марсоловами, тому звір переміщується у напрямку пастки.
Якщо наприкінці раунду у пастці знаходяться два чи більше марсозвірів, тоді партія завершується і гравці повинні отримати переможні очки за впійманих звірів. Кожен гравець отримує очки відповідно до своєї карти підрахунку за кожного впійманого марсозвіра. А також гравці отримують по одному переможному очку за марсозвіра, якого вони самостійно впіймали. Далі кожен гравець сумує свій результат із результатом попередніх партій. І якщо жодному гравцю не вдалося набрати потрібну кількість очок для перемоги, нагадую, що ви самостійно встановлюєте цю кількість на початку гри, тоді запишіть отримані вами очки і продовжуйте гру, знову роблячи підготовку до нової партії. Таким чином гра триває до моменту, доки одному з гравців не вдасться набрати потрібну кількість очок. Він і стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри Марсолови. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. До зустрічі! Бувайте!